Друзі, радий вас вітати на каналі From Ukraine. Сьогодні для вас дуже багато важливих та цікавих новин. Додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту і також допоможете в боротьбі з російськими ботами. Дякую вам. Отже, українським біженцям загрожують штрафи і зупинки виплат після перевірки їхніх рахунків. Усі доходи українців, які перебувають за кордоном, незабаром стануть прозорими, тому що з тридцятого вересня цього року відбудеться перший автоматичний обмін між Україною та іншими державами інформацію про фінансові рахунки за міжнародним стандартом звітності. Отже, податкові соціальні служби, це сто двадцять країн, отримують інформацію про відкриті банківські рахунки українців. Наступне, українські біженці, які отримують соціальні виплати в країні свого перебування і приховують свої доходи, наприклад, вони, звичайно, можуть бути позбавлені соціальних виплат або їхньої частини. Деякі з українців можуть також отримати штрафи, тому що компетентні органи вони отримують доступ до інформації про, наприклад, власність біженців з України. Отже, якщо підсумувати, то основні моменти, друзі, наступні. По-перше, соціальні виплати переглянуть для тих, хто приховує доходи чи майно в Україні. У разі виявлення шахрайства біженцям можуть загрожувати великі штрафи та повне припинення виплат. Прозорість системи, тобто місцеві органи влади європейських країн зможуть отримувати інформацію про доходи та майно громадян України, щоб переконатись, що допомогу, нагадаю, отримують лише ті, хто її дійсно потребує. Звичайно, буде персональний підхід до кожної ситуації, тобто кожен випадок буде розглядатись індивідуально, але важливо, друзі, пам'ятати, що органи влади кожної країни учасниці Сі Ар Ес тепер матимуть доступ до вашої фінансової інформації. Німеччина. Влада Берліна хоче розмістити біженців у чотиризірковому готелі, в готелі City Hall Berlin, на сході Берліна. Це чотириста сімдесят три номери, бізнес-центр, фітнес-зал, сто п'ятдесят місць для паркування. Цей готель на сайтах бронювання взагалі має хороший рейтинг і чотири зірки, але берлінський уряд зараз вирішив закрити готель та обладнати там притулок для тисячі двохсот біженців. Наразі готель складається з трьох вісімнадцятиповерхових будівель з номерами. Їх переобладнують під гуртожиток, розмістивши на кожному поверсі спільну кухню. На розбудову виділили сто сорок три мільйона євро. Також очікується, що до району Ліхтенберг, де знаходиться готель, до дві тисячі двадцять сьомого року приїдуть майже три тисячі біженців. Також хочу нагадати, як Німеччина штрафує батьків за порушення канікул. Взагалі в Німеччині дуже суворо ставляться до дотримання шкільного розпорядку. Ніяких пропусків без причин і ніяких мандрів у будні. За прогул одного-двох днів напередодні канікул можуть виписати відчутний штраф.
Якщо вам навіть вдасться пояснити відсутність дитини дирекції школи, все рівно будьте готові до з'ясування всіх обставин вашої мандрівки. Сім'я, яка вирушила з школярами незадовго до або після канікул без згоди школи, вчиняють, згідно законодавства Німеччини, адміністративне правопорушення, так вважають у всій Німеччині. А от розмір штрафів вже залежить, звичайно, від федеральної землі. Щодо новин світу, хочу сказати, що в той час, коли Сполучені Штати, Європейський Союз, НАТО розмірковує над тим, чи давати Петріоти Україні, чи надавати Україні ракети дальнього радіусу дії, чи іншу необхідну просто зброю для України, для того, щоб захищати свою землю, Іран, наприклад, поставить Російській Федерації сотні балістичних ракет, ФЕТ триста шістдесят вони називаються, для війни проти України. Взагалі ці ракети називають навіть аналогом «Хаймарс». Також повідомляється, що рашисти зараз проходять навчання в Ірані для використання нових ракетних комплексів ФЕТ триста шістдесят. Цей комплекс має сто п'ятдесят кілограмів, бойову частину та сімдесят п'ять кілометрів дальності польоту. Посередники в складних переговорах, ви знаєте, про припинення вогню в, на Близькому Сході, закликали Ізраїль та терористичну організацію Хамас досягнути угоди. Останнім часом ситуація в регіоні лише погіршується. Обидві сторони були закликані відновити переговори. Ізраїль вже висловив готовність взяти участь у дискусіях. Сполучені Штати, кандидати в президенти Сполучених Штатів Дональд Трамп і Камала Гарріс десятого вересня візьмуть участь у теледебатах. Телеканал ей бі сі, який транслюватиме дебати, повідомив, що обидва кандидати підтвердили свою участь. Спочатку на цю дату, нагадаю, були заплановані другі теледебати між Трампом і чинним президентом Джо Байденом. І останнє, друзі, в Польщі українців штрафуватимуть, якщо діти не відвідуватимуть місцеві школи та садочки. З першого вересня українські діти зобов'язані відвідувати навчальні заклади в Польщі. Якщо це правило порушено, батькам навіть загрожує штраф у розмірі сто злотих. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!